Як такої окупації в нашому селі не було, але поруч знаходиться декілька сіл недалеко від нас, ну, десь кілометрів за 5-7. Тобто, коли окупаційні війська зайшли 24 лютого 22 року, то вони йшли з боку Конотопу і поступово окуповували всі навколишні села. Через Григорівку пройшло декілька колон, але жодного із блокпостів вони не поставили. Але в сусідньому селі Гайворон, Голінка, Рубанка, це все було окуповано. Чоловік, не знаю, мав, мабуть, запальний характер. Я не скажу, що мав запальний характер, але в силу своєї, мабуть, такої, ну, можливо, це був дійсно патріотизм. Він з першого дня не став стояти осторонь цього всього. Дійсно, це було шоком спочатку, ми не розуміли, що відбувається. Він поїхав в Бахмач і з першого дня записався в місцеву тероборону. Я, до речі, цих відомостей взагалі не знала, лише після того, як він потрапив у полон, мені повідомили, що в нього був підписаний контракт із місцевою самообороною. Мені дали копії цього контракту. І, в принципі, десь із 25-26 лютого чоловік постійно знаходився на своїй машині, він їздив, ну, не знаю, можливо, відслідковували вони рух колон. Можливо, я знаю, що вони облаштовували перешкоди для руху цих колон. Вони вночі рахували кількість техніки, яка рухалася з села Тиниці на Бахмач і Бахмач 1, і вони всі виходили туди в район, мені здається, Ніжина. Точно я вам цього не можу сказати. Він таксував, і хлопці організувалися для того, щоб вивозити із Чернігова, так як Чернігов на той час дуже бомбили і люди не знали, що робити, вивозити людей або возити туди воду, продукти харчування і паливо-мастильні матеріали. Декілька разів вони їздили, я знаю точно, що возили паливо, возили воду і поверталися назад поки що без людей. Ну, це тривало десь протягом достатньо таки довгого часу, десь 2 неділі це було. Потім через спільних знайомих ми дізналися, що люди в Чернігові потребують допомоги. Ми домовилися в нашому селі, знайшли місце для проживання і домовилися з цими людьми, що ми їх просто вивеземо. Чоловік разом із товаришем поїхали в Чернігов, і десь 3 дні вони вивозили з Чернігова людей. 26 березня, десь О 12 годині дня він був вдома, я була вдома, була якась розмова в нього по телефону, я не знаю, з ким він розмовляв, і він почав збиратися. Я говорю йому: ти куди? Мені потрібно. Я кажу, ти б, можливо, ну, нікуди не їхав, тому що колони, ми знали, що колони рухалися постійно, і рух цих колон було і не 10 одиниць техніки, і не 20 одиниць, це рух колони 70 і 50. Дзвонили знайомі з окупованих сіл і теж передавали про цей рух колон. Коли він зазбирався, зброї в нього взагалі ніякої не було, він виїхав із дому своєю машиною. До вечора взагалі ми нічого не знали, що трапилося. Лише нам повідомили, що в сусідньому хуторі, навіть не село, а хутор, була обстріляна машина теж із теробороною. Там було три хлопці, один із них теж, на жаль, загинув, двом вдалося втекти, але машина була спалена. Той день колони, які рухалися окупованими селами, вони просто змінили свій рух, вони пішли іншою дорогою. І, мабуть, я так думаю, вже ж скільки пройшло часу, багато чого я передумувала, просто, можливо, хлопці потрапили не в той момент і не туди, куди треба. Тому що дійсно колони рухалися іншою дорогою, іншим шляхом, і дій їх було дуже багато, і це було 26 березня. До вечора нічого я взагалі не знала, була величезна тривога, дойти ми туди й доїхати не могли через те, що там стояли ворожі війська, стояла ворожа техніка, і був снайпер, навіть ми знаємо де, але ця людина там була. Хлопці поїхали на те місце, де зупинилися мій чоловік і покійний Коля. <clears throat> Машину забрала їхня донька, а хлопці пішли в посадки. Коли ці хлопці приїхали туди, вони почали обходити посадки, шукаючи, можливо, живих чи мертвих. Ну, ми не розуміли, що. Десь вони скількись пройшли метрів, можливо, це 200 чи 300 метрів, і їх накрили вогнем, шквальним вогнем, і хлопці вже ж тікаючи, лізучи, можливо, через канаву, тому що дійсно вони лізли, вони повернулися назад. І ми розуміли, що ми нічого зробити не можемо, тобто навіть проходити ту ділянку, де могли б бути мій чоловік і його товариш, ми б цього не змогли через те, що постійно були обстріли. Так тривало До 2 квітня. 31 березня і 1 квітня масово почали відступати ворожі війська. Колони йшли не зупиняючись. Одна колона йшла через наше село, це десь було 80 одиниць, а всі решта йшли через ті окупаційні села, де вони ж і стояли. Підходячи, я знаю, що рашисти, вони розстріляли в сусідньому селі двох чоловік, вони їх застрелили на місці, тих людей, хлопців поховали. І коли вже відступили російські війська, то друзі чоловікові і не тільки друзі, вони зібралися для того, щоб допроходити цю територію ділянки. Але 2 квітня мені зателефонували з поліції десь о 10 годині ранку і сказали, що мій чоловік живий, він поранений, але він живий, і його підлікували, але забрали з собою. Можливо, для обміну, так мені повідомили. Я запитала, чи є якісь свідки цьому, звідки це така інформація, сказали, що є свідки, які разом перебували з моїм чоловіком в полоні. Знову ж таки, 2 квітня хлопці десь, я не знаю, якій годині, можливо, о 12 годині чи в 13 годині дня, поїхали допроходити ту ділянку, де могли бути наші хлопці, вони знайшли тіло Колі Бабіна. Чоловіка ж мого не було. Але ж вже була інформація про те, що він дійсно знаходиться в полоні. 4 квітня, так, здається, 4 квітня ми разом із братом мого чоловіка поїхали в таке ж в це сусіднє село і знайшли тих чоловіків, які перебували з моїм чоловіком в полоні. Це були охоронці місцевої фірми, вони агрофірми, вони були всі, ну, з різних населених пунктів, були і з Батурина, були і з Бахмача, були з Бурині люди. Ми поговорили з одним із цих охоронців, він дійсно, я поїхала з фотографією свого чоловіка, він дійсно підтвердив, що він був там, що його принесли на ношах, він був поранений, у нього кульове поранення було правої лопатки, ключиці, можливо, поранення легенів, я точно не можу цього сказати. Але він сказав, що вони йому надавали медичну допомогу, ставили якісь там крапельниці. 2 дні він був досить таки тяжкий, але потім, уже на третій день, він підводився, виходив на вулицю. Ну, тобто, ну, розумієте, я не можу цього сказати, яке там було поранення. 31 березня, під час того, як почали відходити війська, мого чоловіка разом із пораненими російськими солдатами просто забрали. Він сказав, що прийшли люди в іншій військовій формі. Він сказав, що це була чорна форма. Наказали моєму чоловіку одягатися, зав'язали йому очі, посадили в автомобіль і повезли. Я попитала, ви не знаєте куди? Він сказав, ну були розмови про те, що вони його вивезуть в Росію. Відступали вони, він сказав, каже, в сторону Конотопа, Бурині, Путивлі, тобто вони йшли тут, ну, так як ми зрозуміли, на кордон. А далі почалися пошуки Пошуки чоловіка. Потім знову ж таки мені зателефонували з поліції, сказали, що є підтвердження про те, що мій чоловік знаходиться на території Курської області, він живий, але він дійсно в полоні. Знову ж таки, я почала свої пошуки, дякуючи, ну, мабуть, інтернет-ресурсам. Знайшлося багато таких людей, як і я, які потрапили в таку ситуацію і нічого не розуміли. Тобто всі оці звернення до координаційного штабу, до інформаційного бюро, зустрічі з омбудсменом, зустрічі в координаційному штабі, з Червоним Хрестом. Це все я пройшла. Дуже багато листів, багато звернень, багато дописів. Не знаю, навіть я писала звернення до президента Росії і їхнє Міністерство оборони. В них єдина відповідь, вони всі посилаються на Конвенцію Женевську і на те, що ви маєте отримувати допомогу в пошуках вашого чоловіка тільки від Червоного Хреста. В березні мені зателефонували з об'єднаного центру при СБУ, уточнюючи дані про мого чоловіка. Вони мені так, жіночка сказала, що, значить, ну ви ж знаєте, що він підтверджений одним із звільнених полонених ще аж 29 червня при обміні полоненими є інформація про те, що, значить, ваш чоловік знаходиться на території Росії в полоні. Ну, чесно кажучи, я навіть так видохнула і думаю, ну все одно ж рано чи пізно його обміняють. Значить, він живий, значить, з ним все в порядку. Десь місяць тому назад подзвонили до чоловікового брата і сказали, що в базі є збіг по ДНК. Але для того, щоб переконатися або підтвердити, або не підтвердити, що це ваш чоловік чи брат, ви маєте здати повторно, але бажано, щоб це здавав хтось із рідних, ну, або батьки, або діти, або якщо це можливо, то речі особисто вашого чоловіка. Син поїхав, здав аналіз ДНК в Києві, і от буквально 20 квітня він мені зателефонував, син зателефонував і сказав, що дійсно ймовірність того, що це тіло мого чоловіка, це 99,9%. Я, ну, не знаю, я до цього не була готова, я не вірю в це і зараз. Десь в моїй душі, в моєму серці є надія, що це помилка. Я бачила останки цього тіла. Я не бачила їх вживу, тому що я не змогла підійти до того чорного кулька, пакета, в якому їх там лежить дуже багато, я вам хочу сказати.
Але я бачила останки тіла на фотографії, яку скинув слідчий, який і судмедексперт, які робили експертизу. Ну, там немає нічого. Там є просто скелет і останки речей. І все. Досить цікаве місце смерті мого чоловіка. В свідоцтві про смерть у мене написано, це Донецька область, місто Маріуполь. В судмедексперт сказав мені, що тіла були доставлені в Київ ще 4 червня 2022 року. І ці тіла були доставлені із заводу «Азовсталь». Як мій чоловік туди потрапив, я цього не можу сказати. Чи його привезли живого до Маріуполя, чи це привезли тіло. Обмін безпосередньо тілами був в Запорізькій області на той момент. Все. Я в сина попитала, що ми будемо робити, він сказав, що ми однозначно будемо ховати. А далі... Я не знаю просто, ну, де його знайшли і скільки людина повинна лежати, чи на відкритому середовищі, чи закопана в ґрунті, щоб тіло згнило до кісток. Я не знаю. Кожного дня жила тим, що він обов'язково має повернутися. І повернутися має він живим. Мій чоловік ніколи не держав зброї в руках. Він ніколи не служив. Але я ж говорю, що незважаючи на це, він ні одного дня не стояв осторонь цього жахіття, яке трапилося в Україні. Він допомагав людям. Він мав досить поганий зір, але він не... Ну, це не стало на перешкоді того, що він не їхав і не допомагав. Можливо, колись хтось скаже, що ми їх туди не посилали, але для мене він однозначно залишається героєм. Для нашого сина він є героєм. Я розумію цю несправедливість, яка відбувається в нас. Можливо, моє інтерв'ю або моя розповідь допоможе повернути хлопців, які знаходяться в полоні, живими. Тому що ті речі, які, мені здається, кояться там, за них ніхто не буде просто відповідати. Я не знаю, що вони роблять з ними в СІЗО. Я не знаю, що вони роблять з ними на допитах. Но мені здається, що вони просто їх катують. І катують досить таки жорстко.
От, ну, в мене таке склалося враження, я вам говорю чесно. Я не знаю, можливо, я ж кажу емоційно це все, можливо, це неправильно, але це моє особисте враження. Дай Боже, щоб всі повернулися, щоб закінчилася війна, щоб всі повернулися додому, до своїх рідних, до своїх дітей, до своїх коханих. Той, хто не повернувся, залишиться героєм. Який він був, але він герой. Не знаю. Це дійсно страшно. Говорю всім своїм знайомим, говорю, писала неодноразово в групі. Здавайте ДНК, перевіряйте, шукайте не тільки серед живих, шукайте і серед мертвих. І докази ті, що надає нам наша влада, оці відписки, я не хочу, я чесно кажу, що я не хочу нікого образити, але це не є доказом того, що повернеться з полону живим. От полон – це є не доказ того, що людина дійсно повернеться. Щось я все время думала, що якщо потрапив в полон, то обов'язково, ну, рік, два, три, п'ять, який там він може бути, але він повернеться додому. Ну, те, що відбулося в нашій ситуації, я на це не сподівалася.